Всім привіт! І так, новий день, новий об'єкт. Верніше, об'єкт старий. Ми минулого літа чистили цю криницю. Вона була повністю суха до самого низу. Було на кільце глини, ми її вичистили. І зайшли ще садовим шнеком, садовим буром вниз. Дістали ми тільки-тільки зеркало води ми дістали. Тоді можливості в нас поглибить. Ми пропонували тоді, здається, зробити розвідувальне буріння і попробувати зробити тут абесинську скважину. Або ж е, поглибити його ремонтними кільцями. Ну, тоді ми були зайняті скважинами, і замовник вирішив найняти других хлопців. Вони приїхали і поглибили цю криницю на два ремонтних кільця. Перед поглибленням кільця не зв'язали. Видно, цією весною шов цей порвало. Ну, вверху це, в принципі, нічого страшного. Головне, щоб там унизу не були, не було розривів. Тут їх, тут вони легко лічаться, такі розриви. Ну, це буває. По таких нестабільних ґрунтах бажано, звичайно, всю шахту пров'язувати. Ну, це таке, це все лірика. Ну, надивився замовник наших відео, як ми робимо свердловини в криницях під погружний насос, а в нього саме такі. І хоче він собі таку. Ну, не знаю, є тут водонос, далі немає. Ну, ми тут там, як бурили, якусь таку супість доставали. Можливо, глибше буде пісок, буде вода. Ну, все це може сказати тільки розвідувальне буріння. І так, приступимо. Це всю воду, що ми накачали. сто літрів. Замулені було сім кілець основної шахти і два ремонтних. Зараз осталось тільки п'ять кілець основної шахти. Два кільця основної і два ремонтних, всі замулені. Ну, хорошо, поглибили, ребята, хорошо. В общем, бурить будемо зверха. Глибина невелика. Погрузились десь на сантиметрів тридцять уже в мул. Ну, я думаю, ще дві штанги піде тільки, щоб достати до основання нижнього кільця. Зараз будемо наращувати. Ну, в общем, зайшли на дванадцять метрів. Розібрали колону. Ну, нічого такого, щоб, щоб я сказав сто процентів да. Може, ми щось і проскочили, пропустили на такій висоті. Буровий раствор дуже густий. Може, щось і проскочили. Ну, откачали растворчик.
Таке жижа. Викачали до начала ремонтних кілець. Поступление он есть из-за колец. Ну, мені кажется, там десь шов порвало основної шахти. Кудою произошло оце занесення. Що робить далі? Ну, наверно, я думаю, що стоїть трошки підчистити колодязь. Он суне. Подивитися, почистить. І, возможно, я спущусь, стану на ремонтні кольця, попробуємо зайти ще раз. Може, ми в перших трьох-чотирьох метрах я щось, щось нащупаємо. Ну, продовжаємо.
Воно тільки буде більш провалюватися тут.
Ну,
Вигонить гре, оте все звідти вигонить за круги.
да, розірваний шов. От що до чого призводить поглиблення без предварительної зв'язки колець.
І воно зараз.
Даже якщо ми його зараз почистимо, воно занесе. Я не знаю, чи нам удасться його зараз заложити. Літом в суху погоду, да, його можна заложити кирпичом, заделать раствором. Зараз, коли він текущий, це проблема. В общем, перебурився я внизу. Ну, після колець ремонтних, ну, може, пів метра є ще піска. І то може, по ощущениям. Дальше глинка. Обсадились ми, в общем, на цих на два метра. Будемо пробувати зараз промиватися і брати оттуда воду. Ну, я думаю, що у нас нічого не вийде. Але надія вмирає последньою. Так що будемо пробувати. Зараз ще наносять нам сюди води для промивки. І будемо пробувати. В общем, нічого нам не дала ця скважина. Ми витащили. Не дало навіть стартануть, викачати прокачну воду. Фільтр сразу заліплює цією машмалою. І нічого. Викопали приямка. Хотіли пробурити біля криниці. Вода почала виходити. Десь нора вже під криницю. Прийшлось перекопувати сюди, на цю сторону. Ну і бурим зверху, три метри в землі. Перший пісочок показується, той, що пливе у нас в колодязь. Десь ми до цього піска доходимо. Ну і на ньому є поглощення, бо якби це вже зеркало води. Ну, це нам поки не інтересно, йдемо далі. Ну і заказчик говорить, як копали, поглиблювали, то там таке джерело почало бити. Ну ми от на цій прослойці, де почало бити джерело шість метрів, п'ять з половиною.
Ну, такі чуть-чуть провальчик на штангах, якась супесь із полметра. Мені воно теж вряд ли. Але ну попробуємо. Попробуємо промитися на цьому, качнуть. Якщо ні, то продовжимо бурити глибше. До дванадцятого метра була плотна синя глинка. З тринадцятого, да, Віталій? дванадцять з половиною. Почався пісок, ну плотний, плотний, теж тяжко буриться. Міняємо раствор буровий. Ну ось до п'ятнадцяти вже щось, вже чуть краще, але все рівно він. Ну, чуть краще. шістнадцять метрів. вісімнадцять метрів. Ну, плотняк капець, буриться дуже тяжко. Зараз ще одну штангу накручуємо. Заходимо ще на одну, дивимося. дев'ятнадцять з половиною метрів. Ну такі. Ну, поглощення є. Єдине, що мене смущає, це плотність його. Дуже плотний. Ми будемо пробувати обсаджуватися. Достали, в общем, фільтра. Ніхера не дало. Не на дев'ятнадцять з половиною, не на вісімнадцять. Нічого не дало. Пока. Все, уже дома, вже трошки легше, передохнули. Тяжкий був день, надаремно Страсна п'ятниця. Працювали сьогодні, можна сказати, з восьмої до шістнадцятої години, практично без перекурів. Це, мабуть, один із найтяжчих наших з Віталіком днів. Дуже важко воно нам далось. Ну і в кінці, вдобавок до цього всього, ще трапилась неприємна ситуація. Я попросив е, кошти за розвідувальне буріння, на що замовник відповів, що я його не попереджав. Е, і ну, відмовився платити. Я зайшов в Viber. Обично я в Viber, ну, усно, або усно договарююсь, або пишу в Viber. Я зайшов в Viber. Справді, я нічого не написав. І, можливо, я справді забув озвучити це усно. Так вийшло, що ми сьогодні попрацювали взагалі безкоштовно. Учіться на моїх помилках, не робіть свої. Пишем, все пишем, що написано пером не вирубить топором. Надаремно ця поговорка є.
Але то лірика, було б здоров'я, гроші будуть. Головне, щоб було здоров'я і мирне небо над головою. Всім нам миру бажаю, з прийдешнім Великоднем вас всіх. Всім буровикам бажаю легких ґрунтів. Ну а всім замовникам бажаю хороших спеціалістів. Ну і, і результат, звичайно. Не так, як у нас сьогодні, щоб було трошки краще. Хоча, ну, від цього ніхто не застрахований. Це, це природа. Ми можемо, на жаль, тільки дати доступ до води. Воду ми з ґрунту самі не вичавимо. Пока.